Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. І на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку в цій нелегкій війні з Росією. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, для того, аби нашим захисникам та захисницям воювалося легше. І нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на підтримку, власне, наших захисників. Номер картки скролиться під відео, також є в описі до цього відео. Якщо ви маєте бажання, можете підтримати нашу ініціативу. Також ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки також скролиться під відео та є в описі до цього відео. Наразі ми збираємо кошти на на декілька штук, які би мали допомогти нам ставати трошки кращими. <clears throat> Тож, перейдімо до наших новин. І перша новина у нас з України. І перша новина у нас від компанії Kilo Games. Як ви бачите, настільна гра Star Wars «Зовнішнє кільце» отримала вже українську гарну коробочку, вже надруковано в Празі, і за 2 тижні Kilo Games планує її розсилати. Тож тримаємо кулаки, щоб усі передзамовники вчасно отримали цю чудову гру. Ми її колись грали свідками, і у нас є огляд на неї на каналі. Біжіть і дивіться його. Наступна новина від Kilo Games – це те, що настільна гра ЗСУ, другий наклад уже надрукований. І з середи повинен появитися на полицях у ваших улюблених магазинів. Там вони вже трошки поправили баланс і змінена картинка на карті карася. І також такий маленький тизерок. Доповнення до настільної гри ЗСУ має наразі робочу назву «Люта весна». Обкладинка мені дуже сподобалася, вона дуже красива, тож Володимир молодець і бажаємо успіху йому. Наступний проект у нас від компанії Woodcat. Уже у ваших улюблених магазинах є їхня локалізація настільної гри «Йога». Це є така собі, ну, як я для себе її асоціюю, це такий твістер для рук і пальців. Насправді завдання там дуже непрості, тобто ви витягуєте картку, і там є завдання, як ви повинні <coughs> перепрошую, з тою карткою чи з наступними взаємодіяти і пальчики ваші будуть файно розминатися в цій грі. Коробочка теж маленька, компактна, тобто ви зможете її з собою теж всюди брати, тому біжіть і дивіться на неї. Наступні новини у нас від компанії «Жовта коробка» Yellow Box. Отже, вони будуть локалізувати настільну гру So Clever, і перекладена вона буде так кмітливо, назва, і очікується в квітні. Також в квітні «Жовта коробка» очікує доповнення до Таверн Тіфенталя. Це буде перше перекладене українською доповнення. І також буде доповнення до настільної гри «Пройдисвіти Кведлінбурга». І це буде просто мега круто, тому що, хто не знає, то Квакси — це є наша з Маринкою улюблена настільна гра, яка просто захопила наше серце неймовірно. І «Жовта коробка» зовсім скоро обіцяє відкрити передзамовлення на всі ці ігри. Наступні новини у нас від компанії Geekach. Перше, це те, що сьогодні стартує передзамовлення на настільну гру Distilled «Таємниця напоїв». Тож посилання вже є в описі до цього відео, можете бігти і дивитися на ціни. Це буде кікстартерне видання, що прикольно. Тобто ви будете мати купу плюшок і всяких інших оверпродакшенів, які ми всі з вами дуже сильно любимо. І наступна новина від Гікача – це те, що в продаж надійшло в плеймат для настільної гри «Війна персня» за скаженою ціною, але я думаю, що справжні фанати його зацінять. Тож також біжіть, дивіться. І також Гікач анонсував локалізацію настільної гри «Маєтки божевілля», що не може не тішити, адже це чудова кооператива з додатком. Маю надію, що Гікач добре попрацює над додатком, тому що в цій грі він дуже важливий. Тож тримаємо кулаки, щоб у них все вийшло. Наступна новина у нас від компанії Lord of Boards. Вони будуть локалізувати настільну гру «Карак». То така собі дитяча маленька пригодницька гра на tile placement, де ви будете викладати плитки і формувати собі, називаємо так, це будете формувати собі пригоду. Тому лорди теж молодці і чекаємо більше новин від них по цьому проекту. І переходимо помаленьку до новин світу.
І перша новина – це те, що буде доповнення до нової редакції «Сім чудес». Називатися воно буде, ну, наразі я не зміг перекласти адекватно, тому буду казати так, як є, Edifice. Це доповнення нагадує трішки шматок доповнення Вавилон, де вам потрібно буде спільно будувати чуда. Навіть не так, це не чудо, це будуть споруди. І якщо ви їх до спілки побудуєте, то ви будете спільно отримувати якісь бонуси. Якщо ви їх не добудуєте, ви будете спільно отримувати якісь певні штрафи. Також вони додадуть, це доповнення додасть два нових чуда. І наразі інформації по проекту дуже мало. Європейські магазини, які цю інформацію, ну, тобто опублікували це як товар в себе на сайті, опис у них усіх плюс-мінус одинаковий. Деякі величні будівлі не можуть бути побудовані окремими містами. Беріть участь у спільних проектах, так пожинайте плоди або страждайте від наслідків незавершеного проекту. От десь таке собі. Наступна новина у нас від компанії Simon. Вони вже зробили передзапускову сторінку на Kickstarter на Marvel United Multiverse. Тобто я так підозрюю, що десь найближчим часом кампанія повинна започаткуватися. І наразі інформації теж немає. Тож чекаємо більше новин. Наступна новина від компанії Steamforged Game. Вони тизернули, що будуть видавати карткову гру у всесвіті Gears of War комп'ютерної гри. <clears throat> І також інформації зовсім ніякої, але пильні глядачі, які так приблизили прев'юшні картинки, дійшли до висновку, що це буде колодобудівельна гра. Сама картка буде ділитися на дві частини, і наразі правил ніде нема, тож поки що це лише здогади. Але, в принципі, Gears of War хороша серія, маю надію, що гра також буде хорошою. І наступна новина, яку я не зміг пройти повз, це настільна гра Clue отримує новий редизайн, де вже <laughs> жертвою буде темношкірий власник маєтку. Тобто в нас вже не буде класичної, але вони обіцяють, що в цій версії, власне, буде передісторія цього містера Баді. І цікаво, подивимося, що з цього вийде. Цікаво, що тут, де я зараз перебуваю, я знайшов версію якусь Clue, яка зовсім не подібна на жодну з тих, які я мав, але я їх собі не брав, тому що вона, ну, данською мовою, а я данську не знаю, тому, на жаль, цю гру мені довелося скіпнути.
І наступна новина – це настільна гра Watch Out. Це швиденька карткова філерова гра, де кожному гравцю потрібно буде добратися на роботу. Ви прокидаєтеся вранці, бачите, що ви запізнюєтеся, стрибаєте в свою машину, і вам потрібно буде їхати на роботу. Як бачите, сама гра буде карткова, і на тих картках, власне, будуть картки умов та картки ваших дій умовних, тобто ваших реакцій, як ви будете реагувати на ситуацію, яка склалася. І що мені сподобалося, що коли ти побачиш на карті зомбі, ти маєш кричати «зомбі». І маю надію чавити його тим автомобілем. І наступна новина у нас, вона буде трошки більша. Отже, у 2021 році компанія Z-Man надрукувала маленький наклад настільної гри Tales of Arabian Night. І, власне, автор тої гри казав, що вони так зробили, щоб підтримати серію живою, бо вона швидко закінчилася на полицях магазинів. І він натякнув, що буде наступна гра, і, скоріш за все, ця гра буде, власне, все у сеттингу короля Артура. І, насправді, він не збрехав. Буде Tales of Arthur Knights, лицарів. Але видавцем буде компанія WizKids цього разу. Загалом механіка головна буде така сама, як Tales of Arabian Nights. Єдине, що обіцяють дещо її зробити більш модерновою в деяких штуках. І оформлення, насправді, мені виглядає просто дуже привабливим. Особливо от персонажів, як вони намалювали, дуже красиво. Тож чекаємо більше новин про неї також. І переходимо до нашої наступної новини. Компанія Schmidt буде випускати настільну гру Eden, New Eden. Це гра про місто, яке будується під куполом, який стоїть на здоровенному вулкані. І в цій грі від 1 до 4 гравців ви будете намагатися будувати якомога економніше та розвивати економічно своє місто. Адже, власне, ця течія, яка йде від цього вулкана, вона є основним запасом ресурсів для мешканців. І вам буде потрібно постійно розширяти своє місто і робити це дуже обачно.
І виглядає воно теж доволі цікаво і класно, що Шміти взялися за такі хороші ігри. Цього року це буде найважча гра в їхньому портфоліо. Наступна новина також від Шмітів – це те, що вони будуть видавати карткову гру Chaos in Gotham City. Хаос у Gotham City. Це буде простенька настільна гра, де вам потрібно буде просто вільянами розкидувати героїв. Якщо я правильно зрозумів з опису, ви будете мати колоду карт. Кожен гравець буде мати на раунд від 6 до 10 карт. Це залежатиме від того, скільки гравців прийматиме участь. І сама колода складається з 40 карт, і картки є 4 мастей, пронумеровані від 1 до 10. І загалом буде один гравець, який буде, так би мовити, задавати темп гри, тобто він буде визначати, куди ви йдете, на яку локацію битися, і, відповідно, гравець, який зіграє найбільше козирів, забиратиме собі цю локацію і переможе той гравець, який буде мати більше переможних балів. Тому, якби, гра має бути проста, оформлення теж виглядає доволі цікаво, тож чекаємо, можливо, хтось з наших видавців їх теж візьме на локалізацію. Це були всі новини, і давайте трошки перейдемо до ваших коментарів. Всім привіт! Радий, що ви встигли на наш стрім. І Остап Породко пише, що доп до таверн хочеться, алхіміки хороші, але ми ще й перший доп з базою не заграли. Ну, заграти дуже важко допи, тому що наші видавці супермолодці і видають дуже багато цікавих проєктів, тому допи варто брати, але просто там десь відкладати собі і тримати на майбутнє, на пізні вечори. Тому таке. Також Остап пише, що стосовно Distilled, коли вона була на Кіку, то зацікавила, тема класна, але глянувши на Мограйку, я перехотів її. Ну, таке буває. Тут якби на колір і смак фломастери різні. Тому таке. Так, всім ще раз привіт. І Маринка пише, що тішиться, що видають українською дитячі ігри. Ну, подивимося, наскільки Карак дитячий. На коробці вказано 7+. <coughs> Так. І Оленка каже, що всі поставили лайк під відео. Та, насправді це дуже потрібно, адже ваші лайки, вони, власне, допомагають просуванню нашого контенту, і він буде вище ранжуватися, і більше людей його зможе побачити. Так, Анфо, так, дочекалися зовнішнього кільця.
Олег пише, що він підписався на Distilled на етапі Кіку, але Гікач досі не може пояснити, як буде доставляти такі варіанти. Ну, подивимося. <laughs> Оленка пише, що Гікач такий Гікач. Так. Окей, друзі, на цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, бережіть себе, пильнуйте, підтримуйте наших військових та підтримуйте, будь ласка, фінансово канал. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!